Доброго здоров'я, пані і панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, якраз одинадцятого листопада, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Спасибі, що ви тут приєднуєтесь, підписуєтесь, я не сумніваюся, і дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Ну, за категоричними українськими вподобайками, ну, впродовж нашої розмови, звичайно, ви попораєтесь, я не сумніваюся. В попередній частині поговорили якраз про ситуацію на полі бою, це найважливіше, про напрямки Авдіївка, якраз ми поговорили про Запорізьку область, ну і лівий берег Дніпра, з того, що на сьогоднішній день зрозуміло. Звичайно, реляція головкома Збройних сил України генерала Залужного, звичайно, доповідь Верховного головнокомандувача президента Зеленського про проведення ставки, про рухи, про напрями. Ну і акомпанемент, звичайно, попередньої частини, це вибухи тут в Києві, попередньо П П О, там чи по Борисполю намагалися гатити, чи повітряні цілі в Бровари. Ну, теж будемо розбиратися. Очевидно, що дійсно засоби протиповітряної оборони відпрацювали, бо вночі була дуже велика навала, і удари, і прильоти, якраз Одещина, Дніпропетровщина, велика кількість безпілотників було направлено на Київ. Ну, ми про це, звичайно, з вами поговорили. Але стосовно безпілотників, особливо такого фронтового, фронтового гатунку, бачите, як повідомляє європейська преса, Росія перехоплює ініціативу щодо використання невеликих дронів якраз на полі бою в Україні. Euractiv, таке видання, каже, що українські військові, які пілотують невеликі дешеві дрони, висловлюють стурбованість тим, що хоча вони і були піонерами в їх використанні, тепер противник обходить їх, оскільки Росія багато вкладає в сектор саме виробництва безпілотників. Використання в бою маневрених дронів було однією з найуспішніших недорогих стратегій, які саме Україна почала використовувати з початку повномасштабного вторгнення. Однак Москва поступово копіює цю тактику і розширює використання дронів, які спочатку створювалися абсолютно не для того, щоб скидати вибухівку. Так от пишуть журналісти. І на сході Донецької області, наприклад, пілоти дронів з вісімдесятої повітряно-десантної бригади, що б'ються під Бахмутом, розповідали журналістам, що Росія якраз в цьому компоненті перемагає за рахунок більш організованих поставок і збільшення витрат. Їхні дрони завжди в повітрі, і вдень, і вночі. Ми бачимо, що вони налагодили серійне виробництво безпілотників для розвідки, ну, спостереження і для ударів. Видання пише, що наразі важко оцінити чисельну перевагу Росії в дронах, там в кількості, я не знаю, відсотках. Але співрозмовники, от військові кажуть, ну, щонайменше вдвічі їх більше порівняно з тим, що на цій ділянці, наприклад, в районі Бахмута має, має Україна. Цей рік був вирішальний для зусиль Росії щодо впровадження цієї технології в величезних кількостях. І в двадцять четвертому році слід очікувати, що вони докладатимуть ще більших зусиль а в цьому контексті. Це долучається до цього прогнозу Центр нової американської безпеки. В принципі, я не знаю, наскільки вони поважні, але, в принципі, такі реляції є, особливо в контексті того, що з одного боку ми доповідаємо, армія дронів, там все, поїхала в армію, з іншого боку, я знаю від наших бізнесменів, що є певні проблеми з тим, щоб впровадити, налагодити, ну, завести, звичайно, ем, сертифікувати, налагодити і передати війська ці дрони. Хоча, в принципі, цей процес іде. Можливо, от з останніх засідань, в тому числі Ради нацбезпеки і оборони в Україні, щось з цього питання буде змі-, зміщено в бік, звичайно, збільшення потужності в постачанні відповідних гаджетів до Збройних сил України. Долучиться, очевидно, до цього Європа. Принаймні вони кажуть весь час, що ми не міняємо фокус своєї уваги, і допомога Україні буде головним питанням от наступної Ради міністрів Євросоюзу з питань оборони. чотирнадцятого листопада, фактично наступного тижня, ця, ця, ця рада, це засідання відбуватиметься в Брюсселі. За словами офіційного представника, Євросоюз зосередить зусилля на постачанні критично необхідних для України засобів протиповітряної оборони і буде постачати інше військове обладнання, на важливості якого наголошує столиця України, офіційний Київ. Крім того, ЄС продовжить підготовку українських військовослужбовців в рамках військової тренувальної місії, яка ще до залучить і випустить сорок тисяч бійців. Це, пам'ятаєте, я казав в попередній частині, що британці дуже задоволені результатами. Там кілька десятків людей, наших бійців, пройшло через ту підготовку. Ну, різні, знову ж таки, думки. Я не кажу, що там все там на сто відсотків, ми тільки там і навчаємося. Я не сумніваюся, що велика кількість знань, які би українці передають там тим британським чи інших європейських країнах інструкторам, але такий взаємообмін абсолютно є корисним для всіх сторін, особливо коли ми говоримо про те, що ми рухаємося до НАТО і ми такі стратегічні партнери і союзники. Якраз от цими речами перевіряється рівень зацікавленості в успіхах в Україні. Наприклад, Україна отримала від Литви ще дві пускові установки НАСАМС. Це окрім трьох, насправді, батарей, які ми Петріот ще будемо мати, ну, тобто ще одна батарея велика, не знаю, там скільки, тринадцять машин буде передано, одинадцять, але батарея – це якби серйозна історія. В нас є дві, це буде третя. По суті, і НАСАМС дві пускові установки Литва нам передає, це литовське Міноборони повідомило. До речі, відповідний очільник напередодні, ви бачили відео, зустрічався з президентом України. Разом із пусковими установками НАСАМС Литва також надала автомобілі, необхідні для екіпажів ракетних комплексів, і додатковий пакет для обслуговування комплексів ще приїхав від норвезької Міноборони. І передані Литвою НАСАМС вже перебувають, по суті, на бойовому чергуванні, як нас завжди. Це ж не те, що вони там перетинають кордон, і зараз всі будуть бачити, куди воно поїде. Воно вже працює там, де українське командування вважає за необхідним. Насправді, окрім цих насамсів, ви знаєте, що, звичайно, в контексті коефіцієнту корисної дії співвідношення ціна, якби якість, та не насамсами єдиними, і краще би не насамсами збивати шахеди, але тим не менш зараз використовують все, все, що є, хоча ми розуміємо, що основний удар ще попереду від росіян, ну, в цьому повітряному сенсі. Так от, російська версія шахеда А більш стійка для подавлення з боку ребів, а також має покращену систему навігації, ніж ніж іранська. Це от якраз підтверджує українські пабліки з посиланням на фахівців в сфері ребу. Нова система навігації є ключовою відмінністю російської версії дрону від іранської. На деяких збитих моделях вже виявлено приймачі, в яких вісімсот п'ятдесят каналів, і резервні, і основні, що дозволяє фактично приймати всі сигнали, які тільки є від джі пі ес. Я не здивуюся, якщо дізнаюся, що ці сигнали ще й моделюються, наприклад, Ілоном Маском. Ну, наприклад, да, зі своїх старлінків. А чому, якщо він дає допомогу українським Збройним силам, чому там в якомусь варіанті він собі не кмитикує, а я буду іншій стороні для того, щоб урівняти шанси? Можливо, і так. А також, до речі, на російських шахедах встановлений більш стійкий захист приймального модуля джі пі ес від ребу. Ну, а в нас теж є повідомлення про те, що українські науковці там виробляють чи починають ставити на конвеєр якесь устаткування, яке, як вони кажуть, успішно буде боротися якраз от з цими більш потужними засобами. Ну, будемо бачити, спостерігаємо. Звичайно, і сподіваємося, що так воно і буде, але факт має місце. І ще Північна Корея може додатково поставити Росії свої високоточні ракетні комплекси до артилерійських і реактивних снарядів. Це от представники Міноборони Пів... Південної Кореї сказали, що вони мають такі розвіддані, зокрема названі ракетні комплекси із навіть західними маркуваннями. А це ка ен двадцять три, фактично клон Іскандеру, і дальність там оцінюється до шестисот кілометрів. Ще є ка ен двадцять чотири, це клон американської АТАКМС. Ну, на випробуваннях вони заявили про дальність чотириста десять кілометрів. Це такий привіт пану Байдену стосовно того, що зараз буде в цих в росіян, а не буде в нас. Великі високоточні ракети з оціночною дальністю до триста вісімдесят кілометрів так само будуть в номенклатурі, ну принаймні те, що каже розвідка Південної Кореї. З серпня через північно-корейський порт Расон до Росії було відправлено близько двох тисяч контейнерів з боєприпасами. Ми про це говорили, і, можливо, ка ен де ер навіть ще відправляла снаряди для гармат старих танків, які є ще трохи в росіян, Т п'ятдесят п'ять і Т шістдесят два. От із цією ходою, я думаю, що абсолютно свідомо говорить канцлер Німеччини пан Шольц про те, що війна може тривати ще довго. Наразі немає жодних ознак того, що Росія припинить війну проти України. Треба бути готовим, що війна Росії проти України може тривати дуже довго. Водночас зазначив, що війна триває набагато довше, ніж уявляв на самому початку Путін. Ну, це, звичайно, так, але чи треба давати шанс Путіну ще далі мріяти про якийсь термін, про якусь там якийсь перепочинок, якусь передишку, насправді, для того, щоб ще більше надолужити от цих всіх моментів, які потім призведуть до чергової думки канцлера Шольца, що війна триватиме дуже довго. Ну, така від кого залежить насамперед, не тільки від стійкості, не стільки від героїчності українських військових. На цьому Війну тим переможеш. Звичайно, необхідні технічні засоби, а не тільки тактика Першої світової війни там в перестрілках артилерії. От, в принципі, на якомусь моменті і ви з'являються ці розмови, мовляв, давайте ми почнемо говорити. Причому от напередодні багато було реляцій стосовно того, що в двадцять четвертому році, напевно, будуть якісь мирні перемовини. Я давав ці якби прогнози і з точки зору там і наших політиків, і не наших політиків. Насправді, от Офіс президента ще раз каже, що переговори з Росією неможливі, бо Росія хоче одного – просто капітуляцію України. От за цими реляціями Росія хоче почати негайно перемовини зараз, і вона про це завжди говорить публічно, але за умови, щоб вона залишилася там, де вона є, на окупованих територіях, зафіксувала за собою ці території, відповідно, щоб конфлікт зупинився і був заморожений. Ну і Росія не несла відповідальності, так вони собі кметикують, ані за воєнні злочини, ані за руйнування економічної інфраструктури Росії, України. От так якраз в Кремлі сьогоднішня влада, я кажу, що той, що схожий на Путіна, чи колективний Путін, чи там Патрушев, який стоїть за Путіном, зараз багато про це вже починають говорити, але тим не менш, от така от на сьогоднішній день є позиція переговорна в росіян. Ну і плюс Авдіївка, в яку вони пхаються із страшною силою. Зовнішня експансія, тиск на інші країни – це єдиний спосіб Росії тримати під контролем внутрішній політичний простір. І щойно Росія програє десь, у неї внутрішній простір почне виглядати як революційний. Я не знаю, чи це чорний лебедь, в принципі, на щось сподіваємося. Не знаю, чи там Патрушев оголошить, що з холодильника вже когось там дістали, чи там в холодильнику нікого немає, не знаю. От, ну, як докази, ми ж світлини не бачили, да, бо скажуть, що це, це і фотошоп, звичайно. Але щось подібне, якась тема присутня. І, друзі, ми велику увагу буде прикута до Сан-Франциско наступного тижня. Абсолютно от всьому цьому контексті, в глобальному, ну так принаймні всі сподіваються, бо президент США Джо Байден зустрічатиметься там із Сі Цзіньпіном. І проведуть якраз п'ятнадцятого листопада в Сан-Франциско особисту зустріч. Це вже підтверджено в Білому домі. Лідери обговорять питання двосторонніх відносин США і ка ен ер, незмінну важливість підтримку відкритих ліній зв'язку, а також, як сказав Білий дім, ряд регіональних і глобальних питань. От за інформацією політику, Байден буде якби закликати Сі Цзіньпіна використати свій план на вплив на Тегеран, щоб не дати Ірану розпалити більшу війну на Близькому Сході. І, до речі, стосовно того регіону, вже сьогодні там є, до, до речі, дуже критичні такі висловлювання, зокрема Макрон напередодні сказав, що там Нетаньяху, ізраїльська влада, м'яко кажучи, дуже помиляється, використовуючи підвищену вогневу міць. Ну, якби так, але е, подивимося. Водночас республіканці з Палати представників спеціальним листом застерегли Байдена від поступок Пекіну під час зустрічі. Да, і така реляція є, і це вже Нью-Йорк Пост про це, Нью-Йорк Таймс про це говорить.
Водночас республіканці з Палати представників спеціальним листом застерегли, як я вже сказав, щоб він під час розмови не думав там, що десь ми маємо поступитися для того, щоб Пекін, наприклад, гарантував якісь речі, пов'язані з Москвою чи з Іраном. Я теж не сумніваюся, що торг буде уместен. <laughs> В цьому матиме сенс, звичайно, і він буде присутнім. Теж без сумніву, і оце от такий лист на упередження теж в плані аналізу ситуації запропонували ці представники американського парламенту. Тепер по євросправам. А і ще раз Угорщина, яка вже там кілька днів поспіль розказує про те, що Україна там не, не може бути членом євроспільноти, не може там Україні направити гроші, бо ми ж не за гроші, казав Орбан, бо гроші це нам винні, а там Україні це не про гроші, там вони взагалі ніхто, вони, вони страшні корупціонери. Ну, вже кидається, знаєте, дійсно, як той дід за паркану лайном кидається на автівки, які повз проїжджають і ховається, і йому так весело. Європейський Союз зможе обійти будь-яке вето Угорщини і надати Україні п'ятдесят мільярдів євро допомоги. Це вже не тільки я давав реляцію від одного з єврокомісарів, а це, ну, всі європейські чиновники, це Reuters вже пише. Європейська комісія запропонувала розширити програму бюджетної підтримки України, щоб допомогти Києву виплачувати зарплати і покривати інші витрати. За цей пакет двадцять сім країн-членів будуть голосувати якраз за місяць, чотирнадцятого-п'ятнадцятого грудня, якраз тоді, коли будуть визнавати чи не визнавати успіх Росії, України в плані початку перемовин про вступ до Євросоюзу. Це от цими днями будуть дуже важливі моменти. Водночас є побоювання, що прем'єр е, Угорщини Орбан може заблокувати виділення допомоги. Ну, він про це вже говорив. Адже він і раніше заперечував проти надання такої підтримки. При цьому ЄС, щоб виділити п'ятдесят мільярдів для України, потрібна одноголосна підтримка всіх членів блоку. Так от, якщо Будапешт застосує своє право вето, Євросоюз має спосіб його обійти. Зокрема, кожен уряд країн ЄС буде просити розробити свій план допомоги Києву, щоб двосторонні пакети склали ті ж самі п'ятдесят мільярдів євро. Ну і Угорщину винесуть за дужки і просто забудуть про неї навіть в плані тих заморожених грошей, які для них є. Тобто кажуть, що Угорщина ризикує перенапружити свій успіх. Ми хотіли б мати їх на борту, але настає момент, коли людям набридає, що Будапешт тримає всіх в заручниках. Обхідний шлях, ну, звичайно, що він е- стомлює, але у нас він є, якщо знадобиться, ну, сказав один з чиновників Євросоюзу. Питання грошей для України буде вирішено так чи інакше. Київ отримає підтримку ЄС з Будапештом чи без Будапешту. Раніше, як ви знаєте, Угорщина наклала вето на аналогічну пропозицію там про вісімнадцять мільярдів євро фінансової допомоги у двадцять третьому році, але потім він погодився на пакет, але тільки після того, як досяг поступок З боку Євросоюзу, ну, в плані допомоги самій Угорщині. Єврокомісар з, з питань торгівлі, я вчора, до речі, про це говорив, Валдіс Домбровскіс, повідомляв, що в двадцять другому році в Є С обговорювався план Б, який планували застосувати, якщо от Угорщина буде системно блокувати цю допомогу, але якраз в останні моменти, як завжди, Орбан якби вимикався, і цей план Б і сценарій вдалося уникати, звичайно. А що стосується там корупційності України, влади, ви знаєте, такий момент, я не знаю, хто більше корупційний і хто там більше як на що впливає, можливо, бабло, яке перемагає зло. Але цікавий такий момент, ви ж знаєте, Жеваго, там всі справи по ньому тут, да, найчесніший, з банками, з цими, з родовищами, з яхтами своїми, з арештами на вимогу українського права цих українських відповідних інституцій. Верховний суд Франції поставив крапку у справі щодо екстрадиції Жеваго. Да? Це Reuters повідомив. От, ну, коротко кажучи, суд відмовився передавати Жеваго в Україну. А знаєте, як вони сформулювали? Будете сміятися. Суд приходить до висновку, що держава-подавач, себто Україна, не в змозі гарантувати, що пана Жеваго будуть судити суд, буде судити суд, який може забезпечити основні процесуальні гарантії захист прав захисту. Тобто захист прав захисту. От у нас, от вони кажуть, такі на суд. Прес-службі Жеваго стверджують, що своїм рішенням суд поставив крапку в справі щодо екстрадиції олігарха і зняв з нього всі обмеження, які на сьогоднішній день існували. Жеваго, як ви пам'ятаєте, заарештували Франції в грудні двадцять другого за запитом України в справі про розкрадання коштів банку «Фінанси і кредит». Сам, звичайно, Жеваго неодноразово казав, що я там не при ділах, і скаржився на політичні моменти справи. Ну, все, французький суд сказав, там тебе ж бабла немерено, ну, все те ж залишається у Франції. Ну, окей, залишайся у Франції. Ну, а з цими всіма підходами дуже цікаво дивитися на те, що не корупційно, але, в принципі, цікавий момент такий, знаєте, от ставлення до людей. Ну, просто як факт такий. А, Росія, Тульська область, там є такий Дюмін, губернатор колишній, да, дуже тісний до того, що колись називався Путіним. Але мають намір, от як вони зараз чинять, мають намір заборонити іноземцям в двадцять четвертому році працювати в торгівлі тютюном і тютюновими цими виробами, не можуть іноземці продавати алкоголь, займатися пасажирськими перевезеннями, себто в таксі, на автобусах і в громадському харчуванні. Тобто шаурму навіть там ті, які приїхали в них з Середньої Азії, їх там багато, не мають права це працювати. Це проєкт указу якраз тульського губернатора Дюміна. Вже опублікували на сайті уряду області, ну і е, запровадили подібну заборону в Челябінській області. Я не думаю, що там чи Челябінськ, там їх багато вихідців, але в принципі, напевно, є. Бо з першого січня там іноземцям заборонять працювати водіями автобусів і таксі. Да, абсолютно країна просто безмежних можливостей, свобод. І, до речі, там же ж з сьогоднішнього дня там кава Чібо, якщо ви пам'ятаєте, така вона Тібіо вона буде називатися. Це теж у них імпортозаміщення. І вон навіть цей Пєсков каже, що санкції підштовхнули Росію до нарощування свого потенціалу, і в Європі починають це розуміти. Ну, звичайно, коли вони піратствують на всіх ресурсах, на інтелектуальній власності, на цих торгівельних марках, коли віджимають ті бізнеса, які вийшли з Росії, коли забороняють працювати, тому що він іноземець. Ну, звичайно, це так воно і є. Середньостатистичний росіянин тепер заварює собі філіжанку, незрозуміло чого, з цим надписю «Абібас» носить, да, там що там, які ще були в них речі. Ну да, в Європі справді починають розуміти потенціал насправді Росії. Хоча цей потенціал, як не дивно, а, от забезпечують до сьогоднішнього дня, вже другий рік війни скоро буде закінчуватися. Служба безпеки України викрила на Закарпатті швейну фабрику, яка обшивала російську збірну з лижного спорту. Ну, в принципі, в Закарпатті, знаєте, потенціал по цих справах, там є і лижне виробництво, фішера робили, ну, не знаю, чи роблять там ці черевики якраз, і якось там паралельно. Не знаю, чи це на цьому виробництві, чи на паралельному, але ну, хто на лижах їздить, то знає, то уніформа така віст є. До речі, вони там брендують і там для Буковеля, я знаю, вісти там спеціально робили для інструкторів, для інших наших гірськолижних курортів. І, і, ну, виглядає так, що по барабану для кого. Ну от і ці віста нашили для збірної Російської Федерації. Тобто Служба безпеки спільно з Нацполіцією викрила на Закарпатті, ну не знаю, чи це підпільне виробництво, бо там світлини і відео у мене є, до речі, в телеграм-каналі, подивіться, там не виглядає якесь підпільне виробництво, таке нормальне, стале, класне. Е, значить, зимового спортивного одягу для національної збірної Російської Федерації з лижного спорту. Встановлено, що нелегальний пошив відбувався на базі одного з швейних підприємств регіону. Фабрика почала виконувати замовлення російської компанії, яка постачає спецодяг для спорткоманд країни-агресора ще з початку двадцять третього року. За даними слідства, впродовж цього періоду виготовила і поставила, ну, очевидно, через Угорщину, сорок оптових партій, сорок оптових партій зимових курток для російських лижників. Причому прикол в тому, що там на бірці написано, ну, тобто лейби, все, там герби, ці курки, там Росія, там всі справи, а на бірці Made in Ukraine. <laughs> Не знаю, як там російським цим лиж, чи вони відпорюються потім, своє якесь пришивають, але прикол в цьому є. Під час відправки спортивного одягу фігуранти заклеювали на ньому цим марлевим скотчем російську символіку. Щоб приховати нелегальні поставки, їх маршрут пролягав через одну з європейських країн, ну я ж кажу, ну як, де е, Мукачево, Ужгород, там звідки, звичайно, що це туди. Ну, можливо, ще через Словаччину, через одну з європейських країн, де знаходився власник закарпатської цієї швейної фабрики. Ним виявився іноземець, який безпосередньо займався укладанням угод з росіянами і організовував, власне, це постачання. Для забезпечення виробничого процесу у швейному цеху він залучив керівницю цього підприємства, там п'ять людей працювало.
які там тільки довірені, да, вони знали, що вони шиють, для кого шиють, але типу мовчок і, відповідно, видно, якби платили. Також швачки додатково проходили інструктаж щодо нерозголошення факту співпраці на користь, значить, росіян в контексті свого спілкування з оточуючими, там, знайомими, родичами. Ну все, десять років. десять років конфіскація майна, якби все як має бути. Але сам факт, сам факт, я ж кажу, нічого особистого, тільки бізнес, да? Тільки бізнес. Це при тому, що є такі ресурси і на сьогоднішній день, коли ми говоримо, що там того не вистачає, сього не вистачає, коли бруківку, слава Богу, перестануть класти в момент, коли війна йде, чи дороги рихтувати з таким страшним. У мене знайомі, які, от я ж кажу, заїжджають в Україну, там потім їдуть до себе в країну, кажуть, боже, як в Києві стало таке, це війна, у вас такі дороги, така розмітка. Да, воно класно, абсолютно, да, але якби б не було війни, звичайно. Але Україна посіла друге місце у світовому рейтингу благодійності, друзі. Дані міжнародних дослідників, краще за цим рейтингом тільки Індонезія. Наша країна набрала там тринадцять очок з двадцять другого року і порівнюють зі справжніми альпіністами, да, які на гору лізуть. Минулого року ми посідали в рейтингу десяте місце. І зазначається, що серед дорослих українців сімдесят вісім відсотків допомагають, ну, по різним напрямам і людям, і Збройним силам, сімдесят відсотків донатять і тридцять сім відсотків волонтерять в широкому розумінні цього слова. До речі, якщо ми говоримо про ці фінанси, вони дуже важливі, ви ж бачите, що рік закінчується і багато уваги якраз цьому приділяють. Хороші позитивні новини є по лінії Міжнародного валютного фонду. Україна виконала всі кількісні критерії ефективності, встановлені на кінець червня, індикативні цілі, встановлені на кінець вересня. І більшість структурних маяків. Це створило підґрунтя для розгляду домовленості Радою виконавчих директорів ем ве еф, яке прийме рішення про виплату траншу в розмірі близько мільярда доларів. От найближчим часом. Це повідомлення від очільника Нацбанку Андрія Пишного. Причому вже він посилається на угоду з ем ве ес, з ем ве еф на рівні персоналу. Ви знаєте, що місія була тут. Тобто засідання Ради виконавчих директорів відбудеться впродовж місяця, і ми таки розраховуємо на виділення траншу. Завдяки цьому загальний обсяг підтримки фондом тільки за цей рік буде складати чотири з половиною мільярдів доларів. Українська економіка і надалі демонструє неймовірну стійкість і ознаки стабіль-, стабілізації, тобто процесу. Враховуючи це, фахівці ем ве еф підвищили оцінку зростання реального ве ве пе в цьому році до чотирьох з половиною відсотків. По попередньо було один, максимум три, тепер чотири з половиною. Нам вдалося досягти стійкого дезінфляційного тренду. Фінансовий сектор стабільний, банківська система ліквідна і прибуткова і готова підтримувати відновлення економіки. Також колеги, як сказав пан Пишний, відзначили те, наскільки підготовлено, злагоджено і успішно відбувся перехід до керованої гнучкості обмінного курсу. Це важкий крок на шляху до відновлення довоєнної системи монетарної політики, який дає змогу зміцнити стійкість економіки до зовнішніх потрясінь. Будемо бачити, це дійсно позитивний аспект. І от навіть прем'єр-міністр Шмигаль заявив, що наступного року зростання В В П теж очікують на рівні більше чотирьох відсотків, тобто чотири і шість. Звичайно, це якби ще ми до рівня довоєнного не доходимо, але якраз шлях і поступ відновлення він вражає. Інфляцію прогнозують на рівні близько десяти відсотків. І от теж увага, там хто що планує, середньорічний курс долара а, закладено сорок гривень сімдесят копійок. Тобто не ті там тридцять шість чи тридцять сім, які є на сьогоднішній день, а сорок сімдесят. Також відбудеться зростання середньої зарплати до рівня двадцяти однієї тисячі вісімсот гривень. А як тільки, я ж кажу, відбудеться а, ну, фіналізація війни і почнеться економічна якби активність, зарплати зростуть. Абсолютно точно не сумніваюся, бо страшний дефіцит на сьогоднішній день робочої сили. За цим підтягнуться обставини, умови, безпекова характеристика, і люди будуть повертатися, тому що краще отримувати ці гроші в, в своїй домівці, да, приходячи спати в своєму ліжку, аніж бути в приймах десь за кордоном. Однозначно, до гадалки не ходи. Так, друзі, ще одні новації. Це Кабмін дозволив складати теоретичний іспит для отримання посвідчення водія без е, обов'язкового навчання в автошколі, так що екстерном. Це вже очільник Ем Ве Ес Ігор Клименко повідомив, майбутні водії матимуть вибір вивчати правила дорожнього руху в автошколі або самостійно опановувати теорію. Також ці нововведення стосуються і проєкту автошколи для осіб з інвалідністю, зокрема для поранених бійців. Це теж дуже важливо, і я вважаю, що абсолютно позитив. Хоба, нам тільки би росіяни не заважали. Я вже говорив це в першій частині. Вчорашня тривога в Києві була найтривалішою за п'ять місяців. Сирена там в десять двадцять дев'ять нас пролунала, відбій був вже після другої години дня. Загалом небезпека була там три години тридцять сім хвилин. От останнього разу якраз тільки на початку року така була тривога. Я вже доповідав, що треба бути готовими, що от подібні речі, як сьогодні вранці, ці балістичні удари, вони будуть продовжуватися і будуть нарощуватися. Треба, ну, просто розуміти, в яких обставинах ми живемо, і не забувати про це. Я сподіваюся, що всі, хто є на каналі, якраз свідомі і точно розуміють, що навколо, знають, що навколо відбувається, а не здогадуються, тому що ми з вами ці речі в щоденному форматі обговорюємо. Я принагідно хочу вам сказати величезне спасибі, що ви є на каналі. Не забувайте, хто вперше, підписатися і дзвіночок вімкнути, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Звичайно, категоричні українські вподобайки. Знаєте, як з ними поратися. Дякую дуже всім моїм патреонам, дякую спонсорам каналу за ваше плече, друзі, і за те, що особисто підтримуєте мою роботу. Хто би хотів і має можливість долучитися, будь ласка, в описі до цього відео є всі посилання. Насамперед, після всіх коментарів, обміну, якби відчуття про все, що я розказав, ми повинні кожної хвилини дякувати нашим героям, хлопцям і дівчатам, нашим героїчним Збройним силам України, що вони пхають. Вони пхають до перемоги, і ми кожен на своєму місці так само долучаємося до цього поступу. Я всіх херсонців вітаю з річницею звільнення Херсону.
Від російських загарбників. Війна закінчиться, відсвяткуємо яскраво, так на кілька днів, але відсвяткуємо і згадаємо кожного, хто віддав своє життя, звичайно, за ці події, які ми, ну, радісно відзначаємо в Україні. Я сподіваюся, що і будемо і далі це робити. Слава, вічна слава нашим героям. Дякую, друзі. Ще раз не, не перемикайтеся, звичайно, далі буде. Я принагідно хотів би сказати, хай вам щастить і до побачення, до наступного відео. Не перемикайтесь, ще раз кажу, тому що далі обов'язково буде. Слава Україні!